Вітаю всіх. Тепер розклад щодо цього перемир'я, повідомлень про обстріли, ля-ля-ля, бла-бла-бла. Зрозумійте, по-перше, карта світ – це прикордоння, там, де бойові дії. Що може бути, дивіться. Тут маніпуляції, хитрі, піздецькі, роздуми, і це жезли, це наші. Що мені може бути? Що мені йде? Мені йде як обстріли, по-перше, міста Київ для давки і більше обстріли на ті місця, де йде логістика. З постачання військових. Це Суми, це Дніпро, Полтава може бути, Харків регіон, Донеччина, Запоріжжя, Херсон. Оце все, де йде логістика наша. Тому що забезпечення З С У – це дуже важливо. Якщо казати про відповідь так або ні, це відповідь так. Перемир'я якесь є, але це карта сили, тобто це карта силова така, агресивна. І далі ворог, начебто він про щось думає, начебто з ним про щось поговорили, але ось імператор він дуже хитрує, маніпулює. І тут також випадає вночі. Все вночі, все хитро. Мані... Перша карта – це маніпуляції. Тобто сказати, що все буде, я не скажу. Давайте так, мені по обстрілам випадає багато чого. Дуже багато, що вони будуть, вони будуть. В якому вигляді будуть обстріли масовані, мені дуже важко йде. Мені йде, що може щось бути. Може бути в останній момент зрив. Розумієте, в чому прикол? Вони можуть щось хотіти, потім завернути і не зробити. Можуть навпаки зробити. Все одно буде обстріл ще. Західна Україна логістику покласти, щось там по енергетиці покласти, якісь заводи, щоб не працювали для оборонки, це на ура. Але ворог тепер виходить в своїх планах загальних перемовин. Він враховує те, що там відбувається. Хоче він цього не хоче, але враховувати доводиться. І тому ми бачимо ці дії, які відбуваються. Навіть якщо буде цей обстріл, він не буде на постійній основі. Це буде таке, щось ось як разове. І всі кажуть там період дат. Дивіться, дуже обережно з цими датами. Я брала з чотирнадцятого по сімнадцяте, сьогодні шістнадцяте вже. І як воно буде, і де воно буде, це інше питання. Небезпеки всі є в профілі, я роблю все, що можу. Будь ласка, я хочу сказати вам одне. Певні домовленості є, вони існують. Як ви бачите, вони працюють. Знову таки, вони не будуть працювати на сто відсотків, тому що ворог дуже підступний. Обстріли будуть, це однозначно. Те, що йде мені, вони будуть помірні, не сильні і може бути один раз на якийсь період щось сильне.
І давайте так, по Харкову робили мені розклади. По Харкову я просила, щоб Харків стануть обстрілювати менше. По інтенсивності, скажу, менше. За цей період, проміжок часу, пройшло пів серпня. Вже величезний проміжок часу. Я можу сказати, що є якісь домовленості про перемир'я. Я можу це сказати. І по іншим містам також це можна назвати. Зрозумійте ви це. Вони потім можуть випустити багато дронів кудись? Можуть. Можуть поступово їх витрачати. Важко, дуже важка тема, бо це динаміка така треба робити. Час і сил таки потрібні, колосальні просто. Я, на жаль, такого не маю. Просто я хочу вам показати те, що мені випадає зараз. Воно змінюється постійно, тому що є процес. Ми дивимося на процес. А процес – це така річ постійна, і це активність. Певна активність, яка доводить до певних результатів. Я сподіваюся, що по обстрілам все буде сносно. Називаємо так, сносно.